Україна знову в шоці. Кому саме збираються значно підвищити зарплату? У Верховній Раді назріває вибуховий скандал. Стало відомо про законопроєкт, який може викликати хвилю народного обурення. У той час, коли військові отримують мізерні 20-30 тисяч гривень, а родини загиблих борються за кожну гривню компенсації, у Раді готують неймовірне п'ятикратне підвищення зарплат. Але не для захисників, а для суддів. Чому саме зараз, коли важлива кожна гривня в бюджеті, коли волонтери збирають на бронежилети та дрони, влада раптом знайшла мільйони для судової системи? Головний парадокс у тому, що ініціатором виступив не хто інший, як представник «Слуги народу», партії, яка обіцяла боротьбу з привілеями чиновників. І це при тому, що багато хто з них досі ухиляється від розгляду справ про воєнні злочини. Чи не намагаються вони купити лояльність суддів напередодні важливих рішень? Але цей законопроєкт лише верхівка айсберга. У той самий час готуються зміни, які дозволять суддям отримати ще й спеціальні бонусні виплати у розмірі до половини окладу. І все це під гаслом підвищення незалежності суддів. Підпишись на Мандарин.